Слава Камінська різко відповіла на закиди, що зустрічається з росіянином. Каже, він не цієї національності, а іншої. Але якщо по порядку, то все почалося з того, що Слава Камінська у своєму інстаграмі опублікувала уривок нової пісні. І все б нічого, якби не два але. Перше — це трек російською мовою. І звісно, що за це співачці знову знову прилетіло. Ну а по-друге, у тій новій пісні є такий рядок: "У меня был муж, красивый такой, правда, русский немного, но мой". І отут посипалися питаннячка. Звісно, їй почали писати і про російську мову, і про стосунки з росіянином, мовляв, ну таке. Слава Камінська у свою чергу швидко відповіла на хейт і написала, що взагалі-то її чоловік естонець. Але чому вона використала у пісні оце от "русский немного" і чому продовжує співати, говорити і писати російською, не відповіла. Звісно, то все її справа, але якщо ти публічна людина, то хіба не маєш бути